Шукаєте легкий, зручний та надійний секатор? Тоді це чудова новина для вас. Ми даруємо Felco 170L – професійний обвідний надійний секатор для обрізки гілок і всього чого завгодно. Створений для великої руки, надійні та міцні руків'я та швейцарська якість від Felco. Умови участі прості. Підпишіться на нашу сторінку, поставте лайк або сердечко, а також відмітьте в коментарі друга, який теж мріє про професійний секатор від Felco. Переможця оголосимо за 10 днів після виходу цього відео.
А ви виконали всі умови розіграшу? Бо ми вже готові з програмою Random.org розіграти цей секатор. Тож у нас вже є всі учасники, вже всі в програмці. Дивіться, пройдемося. Ось всі, хто відмічав, коментував, всі-всі є тут. І вас теж багатько. Це вже в нас сьогодні другий розіграш. Першою була ялиночка, зараз у нас секатор 170L, обіцяний, довгоочікуваний від Felco. Вас дуже багатько. Клас, молодці. Дякую, що реагували так гарно. Надіюся, що будете задоволені своїм подарунком, хто його виграє. Тож, давайте випадковий вибір, тицяємо. І зараз побачимо, хто виграв цей класний секатор від Felco. Круль UA на першому місці. Тож цей секатор ваш. Вітаю з виграшем. Гарного користування!